Законопроєкт про зміну правил мобілізації, військового обліку та служби буде проголосований Верховною Радою у першому читанні орієнтовно 10-14 січня. В цілому законопроєкт планують ухвалити до кінця січня або на початку лютого. Про це повідомляє Форбс з посиланням на джерела фракцій «Слуга народу» та «Голос». Але найбільш ймовірним сценарієм, пише видання з посиланням на одного з нардепів, законопроєкт перед цим повернуть до уряду на доопрацювання. У поточній редакції він навряд чи збере достатню кількість голосів. У парламентському комітеті з питань нацбезпеки й оборони повідомили, що нові правила мобілізації та демобілізації напрацьовувалися протягом року, але фінальний документ став для членів комітету несподіванкою. За словами двох нардепів, більшість дискусійних норм – це обмеження прав ухилянтів, електронні повістки, можлива мобілізація людей з інвалідністю третьої групи тощо – з'явилися після доопрацювання законопроєкту Міністерством оборони. Депутати також зазначають, що законопроєкт несе економічні ризики, зокрема через обмеження для ухилянтів у певних державних та фінансових послугах. Голова економічного комітету Дмитро Наталуха зазначає, що значна частина населення після ухвалення законопроєкту може обірвати будь-які зв'язки з державою. Серед наслідків припинення роботи з державними банками, зняття готівки, перехід на сіре працевлаштування, зниження податкових надходжень, збільшення еміграції працездатних жінок, зниження внутрішньої логістики. Нагадаємо, Кабмін вніс до парламенту законопроєкт щодо мобілізації увечері 25 грудня. У профільному комітеті Ради зазначили, що новий законопроєкт викликає більше запитань, ніж дає відповідей. За словами нардепа Романа Костенка, через резонансність документа владі потрібно налагодити публічну комунікацію у цьому питанні. Внесення законопроєкту також прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні почалась дискусія щодо нових правил мобілізації. Буде правильним, щоб такі норми обговорювалися та приймалися не кулуарно, а так, щоб люди розуміли, яке бачення у військового командування, які мотиви у тих чи інших правил та умов, що пропонують депутати та як вирішують це питання, які вже є у наших воїнів в силах оборони.
Раніше Володимир Зеленський заявив, що військове командування хоче мобілізувати ще 500 тисяч українців. При цьому головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний пізніше заявив, що основна причина оновлення правил мобілізації та ймовірного посилення вимог до громадян – Збройним силам потрібні нові військовослужбовці у 2024 році. Йдеться про поновлення наявних підрозділів, формування нових і перспективу демобілізації у 2025-му для військових, які знаходяться на війні з перших днів російського вторгнення. Залужний додав, про одномоментну мобілізацію при цьому не йдеться. Хтось буде мобілізований у січні, а хтось навіть у грудні.